Алла Матіцо не хотіла відпускати сина на війну. Вона досі не вірить, що його немає. Про загибель сина знає лише те, що його Б Т Р підбили під Дебальцевим.
Він нам обіцяв, що він вернеться додому живим. Ми мали свадьбувати після Пасхи. У нього дівчина є була. двадцять років лише жити і жити. Ще нічого не бачив в цьому світі. вісімнадцять років пішов в армію. І що воно могло бачити? Школа, учи-, училище.
Син Віктора Клочана Олександр теж загинув під Дебальцевим у лютому. Батько каже, син дуже хотів, щоб настав мир.
На Новий рік двадцять два роки було. сьомого лютого він загинув. Він хотів, щоб вже був мир. Він планував сім'ю. Про армію він з дитинства мріяв.
Десять стел на честь десятьох загиблих встановили на території сто першої бригади охорони Генштабу, в якій служили бійці. На кожній ім'я героя та його портрет. Усім було трохи більше двадцяти. Хтось очікував на другу дитину, а хтось тільки збирався одружитися.
Впевнений, ця алея буде символом мужності та відності, відданості служіння батьківщині. І, шановні рідні загиблих, я прошу вибачення за те, що ми не вберегли ваших дітей, ваших чоловіків.
Усіх загиблих військовослужбовців сто першої бригади нагородили посмертно. Ордени за мужність третього ступеня передали батькам.
Дуже важко. Дуже важко, що такі молоді хлопці, такі той гинуть.
Кожний батько і мати скаже, що це ж війна є війна. Но він сказав, що мої друзі йдуть, і я піду.
сто першу бригаду вивели із зони АТО у травні. Наступна ротація військовослужбовців запланована наприкінці червня. Юлія Божко, Віталій Кононов, П'ятий канал.